Вот в этом вопросе?
Ну, по-перше, я б хотів би почати з попереднього сюжету, що
Ага.
Давайте.
сьогодні дійсно енергонезалежність і термомодернізація – це також один із пріоритетів національної безпеки. Ну, а по-друге, хотів би сказати, що я сподіваюся, що саме зараз фанати енергоефективності зібралися біля телебачення і можуть отримати максимум інформації, але я скажу зараз, дійсно всі, хто біля телебачення, це ті люди, які хочуть зміни якості життя. І саме термомодернізація, саме програма термо, теплих кредитів, яка була запроваджена урядом в минулому році, вона показала свою ефективність.
Так.
Ну, щоб було зрозуміло, я думаю, що зараз сто тисяч сімей біля екранів, які вже скористалися такою можливістю.
сто тысяч семей.
І це біля трьохсот вже О С Б Б, які взяли також кредити, які утеплили багатоповерхівки. Це, мабуть, невелика сума в розрізі того обсягу, що нам потрібно в країні зробити, але це той перший крок, який дав нам можливість в цьому році цю програму продовжувати.
То есть, насколько я понимаю, в принципе, на такой кредит могут рассчитывать либо общество совладельцев многоэтажных домов, либо же, соответственно, индивидуальное домохозяйство.
От тут, тут я вже... Або просто фізична особа, яка вирішила замінити котел на негазовий котел. Будь-який альтернативний, тільки не по газу. Це двадцять відсотків компенсації. Якщо людина вирішила утеплити будинок, то це тридцять відсотків компенсації, починаючи від встановлення лічильника, вікон, утеплення даху, утеплення стін, а також практично ті тридцять-сорок відсотків, які отримують О С Б Б, якщо вони йдуть разом, приймають рішення по залученню такого кредиту. Додатково, що ми зробили, що дійсно визивало скептицизм у тих людей, які отримують субсидії, навіщо нам потрібно, там так держава компенсує. Ми прийняли рішення, щоб саме таким людям, якщо вони знаходяться в складі О С Б Б або мають індивідуальний будинок, вони отримують сімдесят відсотків компенсації від держави. Дуже прості кроки. Приходиш в магазин, давайте.
Так, давайте дійсно цю схему якось так на, на пальцях пояснимо, щоб ті, хто взагалі вперше про це чує.
Та от я, я тому і продовжую, що саме просто ви прийшли до магазину, вибрали ті матеріали, або е, мешканці будинку прийняли рішення про утеплення, залучили компанію, яка порахувала матеріали, які
Так. Так.
Тобто матеріали обирають саме мешканці.
потрібні для утеплення. Тільки, тільки або та компанія, або мешканці, вони беруть попередні рахунки, приходять до банку, отримують згоду про те, що вони можуть взяти цей кредит.
Так.
Потім відкривають рахунок банку, отримують кредит, проплачують матеріали, і після того, як вони надають документи про те, що матеріали придбані, все зроблено, вони отримують компенсацію від держави.
Є.
Существует какой-нибудь количественный порог? Потому что материалы тоже могут быть разными. И, например, котел для отопления, он может быть разным. Он может быть стоить, ну, в разы, наверное, может отличаться его стоимость.
Тому для того, щоб не було, що хтось купує Вісман, хтось купує український котел, є обмеження, це чотирнадцять тисяч від на одну людину при придбанні котла, це чотирнадцять тисяч гривень на одну людину, яка проживає в помешканні, або чотирнадцять тисяч на одну людину, яка проживає в О С Б Б. Для того, щоб зробити так, щоб люди розуміли, на що вони можуть розраховувати. Але ну, все одно це компенсація, яка дає мотивацію залучати кошти. В минулому році, я вже казав про сто тисяч родин, але з іншого боку триста мільйонів, які компенсувала держава.
Практично дали можливість залучити на ринок дев'ятсот мільйонів додаткових коштів, які були надані в кредитах і які були направлені на термомодернізацію. Додатково ми відпрацювали практично з місцевим самоврядуванням, з кожним регіоном для того, щоб кожна регіональна програма запрацювала в цьому напрямку. І, наприклад, Львівська обласна адміністрація, обласна рада прийняла рішення, що вони будуть компенсувати, крім того, що компенсується тіло кредиту і компенсується двадцять, тридцять, сорок, сімдесят відсотків цього кредиту, додатково компенсується п'ятнадцять відсотків річних по цьому кредиту. Практично людина отримує сімдесят чи сорок відсотків компенсації, отримує п'ятнадцять відсотків компенсації по відсоткам, їй залишається тільки заплатити вісім відсотків банку і на, за п'ять років виплатити цей кредит. Це дуже важливо. Чому? Тому що ми зараз не говоримо тільки про те, щоб було дешево, да, або було тепло. Це зовсім інша якість життя, да, до якої ми всі прагнемо. І тому ми виставляємо максимальні стандарти, що дійсно потрібно комплексно підходити. І в цьому році ми запровадимо нову систему. Якщо людина буде в комплексі брати повністю утеплення даху, вікон і стін, ми будемо компенсувати п'ятдесят відсотків від тіла кредиту. Це дуже важливо і максимально будемо підтягувати місцеве самоврядування для того, щоб компенсувати відсотки.
А сколько на это денег запланировано в бюджете на две тысячи шестнадцатый год? То есть вот какую сумму максимально государство может раздать в качестве компенсации?
По-перше, я можу сказати, що у нас ми е, зараз рухаємося в двох напрямках. Якщо в минулому році це було направлено триста мільйонів, в цьому році вже закладено вісімсот дев'яносто шість мільйонів, це практично мільярд гривень, на те, щоб компенсувати тіло кредиту. З іншого боку, це другий напрямок, це створення фонду енергоефективності разом з нашими партнерами, урядом Німеччини і Європейським Союзом, для того, щоб створити фонд. По-перше, донори, які дадуть кошти на того, щоб його наповнити і мотивувати людей. А з іншого боку, ми хочемо, щоб ті залишки субсидій, які зараз залишаються на особистих рахунках, які люди не можуть використати, вони будуть направлені в цей фонд енергоефективності і за рахунок цієї економії буде продовжуватися термомодернізація.
Через какие банки идет выдача тех самых кредитов, часть которых потом компенсирует государство?
Зараз ми працюємо тільки з державними банками, тому що ми хочемо Ощадбанк, Укргазбанк і Укрексімбанк, тому що нам потрібно чітко розуміти, в які терміни видається компенсація, яким чином працює система.
Это Ощадбанк, Укрексимбанк?
Далі ми бачимо, що ми будемо розширювати систему по банкам, залучати максимум комерційні банки для того, щоб знизу, знижувати кредитну ставку по цим кредитам.
Те... Да-да, я прошу прощения, просто остается одна минута. Те люди, которые, вот, например, заинтересовались, куда им обращаться? Вот а, как, как, как выглядит алгоритм?
Конкретно три бан-, конкретно три банки працюють.
Как выглядит алгоритм?
Жодна державна установа. Вони жодного разу не мають можли-, е, спілкування з державним службовцем. Вони приходять до банку, Ощад, Укргазбанк, Укрексім, запитують про можливість отримання кредиту, надають ті документи, які стосуються придбання матеріалу, свої особисті, для того, щоб було зрозуміло, що людина може повернути.
Так.
Але от ми зараз бачимо, що відсоток повернення, відсоток роботи тих людей, які приходять, дуже високий. Тому питання якості зміни життя лежить в руках самих громадян. Держава сьогодні компенсує, допомагає. Місцеве самоврядування відшкодовує відсотки. Будь ласка, долучаємося до цієї програми і змінюємо свою якість свого життя.
То есть первое место, куда должен прийти заинтересованный человек, это просто он может идти напрямую в банк, в Ощадбанк, Укрэксимбанк, Укргазбанк и...
В любе, любе відділення Ощадбанка, тим більше, що іноді кажуть про те, що там неуважно вставилось все. Є гаряча лінія, зателефонував центральний офіс, сказав, от мені надали інформацію. Але ми вже працюємо рік з цією програмою. Вже люди, які працюють в відділеннях банку, вони досвідчені, вони знають, як потрібно пояснити, що потрібно надати, яку інформацію, як допомогу потрібно надати. І саме головне – це той нормальний вихід, коли людина починає вкладати кошти не в повітря і в придбання газу або тепла, а вкладати кошти в реальну зміну якості. Ще наведу один маленький приклад. О С Б Б, яке залучило по Луцьку по цьому напрямку кредит, зараз повинно було би сплачувати п'ятнадцять гривень шістдесят копійок на один квадратний метр по постачанню тепла. Після термомодернізації, після того, як встановили лічильник, вони сплачують сім гривень.
Угу.
Практично, ну, це не можна порівняти сім гривень на ті п'ятнадцять.
Так, так, так.
Чому? Тому що це інша якість життя, це зовсім е, інший підхід, це можливість економити, це можливість регулювати залежно від тої температури, яку ви бачите зараз на вулиці. Але ми повинні бути готові до будь-яких морозів, ми повинні бути готові до того, щоб не купувати російський газ.
Спасибо вам большое.
Дякуємо.
Вице-премьер, министр регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства Геннадий Зубко был гостем программы «Утро в большом городе». Друзья, на самом деле вам просто нужно знать свои права и те возможности, которые у вас есть в руках. Если вы ими не пользуетесь, ну, наверное, в этом виноват кто угодно, но не государство. Имейте в виду. Антон, тебе слово.
Дякуємо.
Знаете, я